Поступово криворізькі вулиці звільняються від реклами. Тільки сьогодні планують зрізати близько 15 рекламних конструкцій. Мова про незаконні конструкції. Вони підлягають демонтажу.
Сьогодні ми проводимо роботи по вилученню, по демонтажу реклами, розташованої на вулиці Соборності, впродовж вулиці Соборності, від її початку, від проспекту Металургів до закінчення вулиці. Ми пілотуємо цю вулицю та все, що на даний момент тут розташовано незаконно, ми демонтуємо. Також сьогодні будуть проходити роботи у Металургійному, Саксаганському та Довгинцівському районах нашого міста.
Демонтують рекламні конструкції у три етапи. Сім десятків рекламних бордів з нового року вже прибрали з вулиць міста.
Цей етап він розбит на маленькі підетапи. Один з цих етапів – це було прибирання великогабаритних рекламних конструкцій типу бігборд. Другий етап – це прибирання рекламних конструкцій, розташовані на комунальній землі та на стовбах електроопор. Третім етапом – це прибирання реклами на фасадах будівель нашого міста. У цьому році нами вже прибрано біля 70 рекламних конструкцій, котрі всі були розташовані з порушенням чинного законодавства.
За інформацією відділу з питань реклами, за 2 роки демонтовано вже близько 500 рекламних конструкцій різних типів.
Коли борди закінчується строк дії дозволу, борд стає незаконним, але власники цих бордів не подовжують дію дозволу, тому ми попереджуємо власників, ми письмово попереджуємо, але тільки лише потім ми ці борди демонтуємо.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.